Туреччина була б з нами безсумнівно. Позиція Туреччини щодо Криму абсолютно чітка. Я це сказав під час зустрічі з президентом Туреччини. Але що станеться, якщо 2 червня режим припинення вогню не буде досягнуто? Треба було б негайно, як обіцяв президент Трамп, мати план Б.

Тому що це не витрачання і не підтримка України Це інвестиції в глобальну безпеку та зрештою у безпеку США. І нам точно потрібно припинити це мій коментар до Вадима, Припинити втрачати територію. Припинити втрачати людей.

Єдине повідомлення може зупинити війну, тому що у нас дуже ж, вікно можливостей і воно пов'язане з президентом Трампом. Повідомлення плану Б має бути доставлене зараз. Санкції санкції означають. Я був дуже радий повідомленням Менса про Нордстрім 2 Браво знаю наскільки це було важливо для мене під час моїх Germany, переговорів з Німеччиною. Але, пане посол, я не розумію, чому ми повинні закривати газопровід «Північний потік-2», при цьому нафтопровід, який символічно називався «Дружба» між Росією та Україною, щодня постачає в Європу російську нафту на суму 21 мільйон доларів на день. Віч файне фінансування російських безпілотників, російських ракет. Like і Україна поводиться так, ніби That нічого не сталося. Ні, це має бути українська ініціатива. І тому у вівторок у парламенті я висунув цю позицію the the разом зі збільшенням фінансування збройних сил України. і останнє, але однозначно пункт номер один демократія. Weграємо тому, що ми повинні бути країною and with a democracy. With a respect to the rights of the opposition, with a respect to the rights of the mass media. Зібра на те з неприйняттям їхньої технології щодо опозиції з використанням можете собі уявити використанням помічника Ямикович Хуякі тепер під керівництвом Зеленського контролював всі правоохоронні органи та суди в країні ми разом маємо боротися за Україну за українську демократію, за українську свободу, тому що це ключ, який відчинить Україні двері до Європейського союзу. Дякую.